Енергетика сьогодні в країні стала проблемою номер три, викликом номер три для держави і для наших громадян. Після агресії Москви і після корупції, яка сьогодні сприяє агресії Москви в Україну, енергетичні проблеми зайшли в кожен будинок. І це є наслідком непрофесійної, бездіяльної і корупційної дій влади впродовж тривалого періоду часу. І дуже шкода, що навіть з початком московської агресії в двадцять другому році, коли було зрозуміло, що Москва буде вдаряти по об'єктах енергетики, українська влада не зробила кроків, які би сьогодні дозволили нашим громадянам почувати себе абсолютно безпечно. Тільки професійність військових, тільки професійність енергетиків дає нам сьогодні можливість відлагоджувати ті удари, які здійснює Москва по енергетичних об'єктах України. Але направду ми втратили дуже багато часу. Але це не означає, що сьогодні можна займатися бездіяльністю. Сьогодні ситуація вимагає конкретних дій, негайних і професійних. І перше, що треба зробити, це питання диверсифікації енергетичних генеруючих джерел. На превеликий жаль, склалося так, що більше вісімдесяти п'яти відсотків генеруючих потужностей – це є потужності атомних електростанцій, це є потужності теплових електростанцій і потужності гідроелектростанцій. І держава впродовж минулого періоду часу була зобов'язана диверсифікувати виробництво і генерування електроенергії. На жаль, цього не відбулося. І в країні дуже мало газопоршневих станцій і інших альтернативних джерел виробництва електроенергії. І на цьому фоні звучить цинізмом заяви, які лунали зі сторони влади про додаткові один гігават потужностей, які мали створити в економіці України. Цього, на жаль, немає. І це залишилося тільки профанацією. Тому перше, що треба зробити, необхідно інвестувати в диверсифіковані генеруючі джерела електроенергії. Друге питання за значимістю і за важливістю – це є питання захисту трансформаторних підстанцій. Їх в Україні є не так і багато, менше двохсот п'ятдесяти, які є ключовими, які потребують захисту від московських ударів. Що зробила за цей період влада? На жаль, на деяких трансформаторних підстанціях були інвестовані кошти, які об'єкти укриття зроблені були на двадцять, тридцять, сорок відсотків, витрачені кошти, але аж ніяк ці об'єкти сьогодні не захищені від того, щоб Москва не нищила трансформаторні підстанції. І друге, що треба зробити, необхідно захистити трансформаторні підстанції, які є зв'язуючою ланкою між об'єктами генерації і між українськими споживачами. Третє, що треба зробити, потрібно інвестувати в резерв Необхідних трансформаторних підстанцій. Ми розуміємо, що виготовлення однієї трансформаторної підстанції становить за часом від п'яти до восьми місяців. Ми розуміємо, що в Європі і в світі практично не залишилося трансформаторних підстанцій, які Україна повин-, могла би просто привести і поставити як резерв у випадку московської атаки і знищення московитами наших трансформаторних підстанцій. Тому виготовлення резерву трансформаторних підстанцій є третє за значимістю і необхідністю дією, яка дозволить тримати відповідні можливості для відновлення вражених Москвою трансформаторних підстанцій. Четверте, що треба зробити, врешті в державі треба створити єдиний центр для проведення перемовин з нашими західними партнерами. Ми маємо дуже багато штабів, ми маємо дуже багато комісій, вони є від Офісу Президента і до Міністерства енергетики. А треба єдиний центр, який би вів перемовини з нашими партнерами, бо насправді ціна захисту підстанцій, вона не є астрономічною. Вона становить всього-навсього від трьох до трьох з половиною мільярдів євро. Якщо порахувати, що минулого року наші партнери надали Україні дев'яносто п'ять мільярдів євро у вигляді фінансової допомоги і у вигляді допомоги військовою технікою, то ми розуміємо, що такі кошти Україна могла отримати і ефективно використати впродовж одного року. І сьогодні Європейська солідарність ініціює постанову Верховної Ради України. Ми вважаємо, що український парламент негайно має спонукати виконавчу владу до відповідних дій. Український парламент повинен відповідно змусити виконавчу владу провадити ті кроки, які дадуть можливість зменшити втрати від атак Москви на енергетичні об'єкти. Перше, що необхідно зробити, треба виділити необхідні кошти з резервного фонду бюджету для того, щоб відповідним чином захистити ці генеруючі потужності, які сьогодні ще залишилися в Україні. Друге, що треба зробити, треба допомогти тим містам, які сьогодні змушені використовувати додаткове пальне на функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Третє, що необхідно зробити, треба створити державний резерв трансформаторних підстанцій, які у випадку результативних атак Москви могли би дати можливість нашим енергетикам швидко провести ремонт і швидко відновити електропостачання. Діяти треба надзвичайно швидко, діяти треба надзвичайно професійно. На жаль, погодні умови склалися не найкращим чином. На жаль, сьогодні мешканці Запоріжжя, Дніпра, Києва і дуже багатьох міст і селищ України вимагають швидких і ефективних дій зі сторони влади. І тому ми, як представники «Європейської солідарності», на наступному засіданні парламенту будемо вимагати від Верховної Ради прийняти необхідну постанову, а виконавчу владу виконати ті дії, з якими вони вже, на жаль, дуже суттєво запізнились.
Шановні українці, одне з найвразливіших місць країни-агресора – це ціни на нафту. І тому одним зі шляхів, причому дієвих, примушення Росії до миру є позбавлення її грошей від експорту енергоносіїв. Подивіться, що роблять Сполучені Штати Америки. Вони ввели санкції на Роснефть і Лукойл. Вони протидіять тіньовому флоту танкерів Російської Федерації, які перевозять цю нафту. Окрім цього, підготовлений двопартійний законопроект щодо вторинних санкцій для тих, хто купує чи збирається купувати російську нафту. Подивіться, що відбувається в Венесуелі, в Ірані. Європейський Союз запустив широкомасштабну програму REPowerEU, яка діє на зниження залежності від російських енергоносіїв, і вона вже дала результати. Ця залежність дуже серйозно знижена. Що мала би робити Україна? Звичайно, синхронізувати свої зусилля і свої дії з союзниками. Натомість відбувається зворотнє. Нафтопровід «Дружба», що транзитує російську нафту, досі не закритий. І, щоб ви розуміли, Росія заробляє орієнтовно сім мільярдів доларів на рік завдяки цьому транзиту через територію України і витрачає їх на шахеди і ракети, якими атакує українські міста і селища. Пояснити це якимись аргументами неможливо, особливо після атак останніх днів на Дніпро, Запоріжжя, Київ, Харків, Львів та інші міста. Я маю на увазі атаки на енергетичну інфраструктуру, на цивільні об'єкти. Другий момент. Вже рік тому Європейська солідарність зареєструвала законопроекти дванадцять триста вісімдесят і дванадцять триста вісімдесят один щодо заборони транзиту російської нафти території України. Бо не маємо права ми вимагати від партнерів санкцій, а Україна в цей час дає Росії заробляти мільярди доларів на рік.
Але чомусь вже майже рік вони парламентом не розглядаються. Окрім цього, виявляється, що низка компаній постійно отримує з Угорщини та Словаччини бензин та дизель, і є обґрунтовані підозри, що цей бензин чи дизель виробляється саме з російської нафти, і саме це є причинами незакриття нафтопроводу «Дружби», завдяки якому Росія заробляє. Після публікації плівок Міндіча фраза «двушка на Москву» може бути, з нашої точки зору, пов'язана саме з цим. Але це вже корупційна схема. І не може Україна через корупцію давати мільярди доларів Росії, щоб вона вбивала українських громадян. Це є зрада українського інтересу і це є корупція. Саме тому Європейська солідарність підготувала звернення до Національного антикорупційного бюро, і ми звертаємося до пана Кривоноса особисто і до Національного антикорупційного бюро з вимогою звернути на це увагу і терміново виявити та ретельно перевірити господарську діяльність усіх суб'єктів резидентів України з транзиту російської нафти території України щодо можливої наявності в їхніх діях корупційних злочинів. Також виявити і перевірити суб'єктів вчинення угод, зокрема резидентів України, щодо поставок нафтопродуктів, бензину, дизелю тощо, вироблених з російської нафти та поставлених на територію України, обсяги їх закупівель за дві тисячі п'ятий та дві тисячі двадцять шостий роки здійснені та заплановані, ціни, обсяги та способи оплати та здійснення відповідних закупівель у розрізі можливого вчинення корупційних злочинів. У разі виявлення ознак корупційних злочинів у цій сфері ми просимо вжити вичерпних заходів, порушити кримінальні справи і притягти винних до відповідальності. Не може корупція в Україні, корупція влади в Україні, а ми всі чули з вами плівки Міндіча, вбивати українських військових. Не може корупція в Україні вбивати українських цивільних, коли шахеди і російські ракети оплачуються грошима, які Росія заробляє завдяки українській владі.